Вітаю вас, панове! Як ви всі, очевидно, знаєте, урядові авіаційні перевезення здійснює Державне авіаційне підприємство «Україна» на базі аеропорту Бориспіль. Але зараз воно тимчасово не працює у зв'язку із тим, що повітряний простір над Україною закритий і аеропорт Бориспіль не готовий функціонувати. У своєму розпорядженні це підприємство має три сучасні літаки. Це Антонов Ан-148 для коротких перельотів, це також спеціалізований пасажирсько-транспортний літак Антонов Ан-74 ТК-300, призначений для перевезень в простих і складних метеорологічних умовах та для денних і нічних перельотів. Літак із розкішним салоном, обладнаний сучасними пілотажно-навігаційними приладами, чудовий засіб повітряних сполучень в екстремальних умовах. А також імпортний пасажирський літак Арібус А-319, здатний долати відстані близько 7 тисяч кілометрів. Призначений цей літак для перевезення офіційних делегацій. До речі, Рінат Ахметов використовує для своїх перельотів практично такий самий літак. Ці літаки, наскільки мені відомо, стоять в аеропорту Бориспіль, і ворог не робив спроб їх пошкодити. Очевидно, тому що це цивільні, а не військові об'єкти, до того ж потрібні нашій владі, із якою йому краще не псувати стосунки. Отож, у зв'язку із тим, що аеропорт Бориспіль тимчасово не функціонує, наш президент та його офіс відчувають значні незручності у питанні швидкісного пересування повітряним простором. І, відповідно, відкриття аеропорту Бориспіль залишається для них важливою особистою проблемою. Разом з тим, я хотів би звернути увагу глядачів на непослідовність у ставленні до цієї проблеми із боку Офісу президента, представники якого почергово через короткий період висловлюють діаметрально протилежні думки із цього питання, так що на графіку ці думки виглядають практично майже як синусоїда. Погляньмо, що писала на цю тему «Економічна правда» за 1 грудня минулого 2023 року. Цитую.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак висловив переконання, що невдовзі аеропорт Бориспіль знову відправлятиме й прийматиме повітряні судна, оскільки, за його словами, тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта. А тепер розглянемо питання безпеки. Як свідчить статистика, протягом листопада минулого року російські збройні сили запустили по території України 420 військових об'єктів, іскандерів, крилатих ракет, дронів. Із них лише 96 об'єктів вразили цілі, а решта були збиті нашими ППО. Отож випливає висновок, що, на думку Єрмака, такий обстріл становить незначну небезпеку, яка не може стати на заваді відновленню роботи аеропорту Бориспіль. У період із 1 до 6 грудня включно російські збройні сили запустили на територію України дві крилаті ракети та 35 дронів. Обидві ракети та 28 дронів були знищені. Сталося це 3 та 4 листопада, що можна перевірити за хронікою. Здавалось би, робота ППО поліпшується і можна вже більш впевнено говорити про відновлення аеропорту Бориспіль. Але ж ні. 6 грудня помічник Єрмака Подоляк сказав на цю тему таке. Це може обговорюватися, може відбуватися підготовка, і вона відбувається в тому числі і в Борисполі. Однак питання безпеки мають бути більш об'ємно і більш суттєво вирішені. Необхідно, щоб інтенсивність повітряного терору з боку Росії знизилася. А ми з вами прекрасно розуміємо, що інтенсивність не знижується. Тому поки Україні не вдасться розв'язати питання з безпекою, про відкриття нового хаба для повітряних перевезень складно говорити. Якщо можна буде розв'язати питання безпеки, тоді можна буде розмовляти про ту чи іншу логістику, в тому числі й логістику повітряних перевезень. Нам необхідні домовленості з партнерами для збільшення поставок необхідних Україні систем ППО. Кажучи іншими словами, вже через 5 днів після заяви Єрмака про те, що Бориспіль невдовзі запрацює, Подоляк заявив протилежне. Мовляв, питання безпеки ще далеко не вирішене.
Але ж, панове, пригадайте слова Єрмака за 1 грудня, коли він сказав: «Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкта». Чи означає це те, що Подоляк зовсім інакше оцінює ситуацію, аніж його шеф? Зовсім ні. Адже Подоляк ніколи не мав власної думки із будь-якого політичного питання. Він є лише рупором Єрмака, який уміє більш майстерно за шефа висловлювати думки шефа, його позицію. Чому ж позиція шефа так різко помінялася? Адже у плані війни та, зокрема, обстрілів, нічого особливого за ці 5 днів не сталося в гірший бік. Навпаки, сталося дещо в бік кращий. На перший погляд здається, що Єрмак міняє позицію стосовно Борисполя в залежності від настрою. Але це вкрай помилкове враження. Ви запитаєте, а що ж власне сталося? А ви пригадайте, панове, що сталося 29 листопада 2023 року. Яка була головна подія цієї дати? Правильно, помер Генрі Кісінджер. І його друзі та його підопічні були дуже налякані. Багатьом із них здавалося, що світ захитався і що їм невдовзі доведеться накивати п'ятами. Але з того часу все поступово затихло, владналося. Виявилося, що світова політика кардинально не міняється. І вже 6 грудня Єрмак через Подоляка дав задній хід у питанні Борисполя. І про відкриття аеропорту Бориспіль тривалий період у засобах масової інформації не було жодної згадки аж до початку 20-х чисел лютого 2024 року. У публікації «Економічної правди» за 26 лютого 2024 року читаємо. Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна працює над відновленням роботи одного з аеропортів. І який саме аеропорт може відновити роботу, він не уточнив. Але всім зрозуміло, що мова, звичайно ж, іде про Бориспіль. Про це почали засоби масової інформації писати ще з 20 лютого. Тоді обозріватель повідомив, що робота Борисполя може бути відновленою за 3 тижні, тобто вже 12 березня цього року. Чи пов'язано це з питаннями безпеки?
Ні, панове, пригадайте, коли був останній масований ракетний обстріл майже всієї території України, зокрема й Києва, якому дісталася практично левова частка ракетних ударів. Правильно, 23 січня, коли із 41 ракети було збито 21, а решта потрапили в ціль. І в лютому ракетні обстріли та атаки дронами також не припиняються. Якихось суттєвих змін на краще в плані безпеки найближчим часом непомітно. Адже ворог перед виборами президента Російської Федерації морально готовий використати проти України весь запас не лише своїх власних, але й корейських та іранських ракет. Незважаючи на всі ці реалії, аеропорт Бориспіль зараз готується до відновлення роботи практично в штурмовому порядку. І причина тут дуже проста. Хмари над Банковою згущаються вкрай інтенсивно. Настільки інтенсивно і настільки щільно, що чогось подібного за весь період цієї війни ще не було. А за подібних умов літак Антонов Ан-74 ТК-300, що здатний витримувати наднизькі температури, стає набагато більш актуальним за авіалайнер «Арібус». Попри те, що в салоні останнього можуть зручно розміститися 160 осіб. Адже не в кількості справа, але у тому, хто чого вартує, якщо дивитися на всі речі із висоти орлиного гнізда або із верхніх вікон Банкової. Тому, панове, не вірте, якщо хтось вам скаже, що Андрій Єрмак міняє власне ставлення до тієї чи іншої життєво важливої для нього проблеми, в залежності від власного настрою. Але якщо міняє його і почасти в залежності від настрою, то настрій у нього не міняється без вагомої причини. Адже якщо вірити соціоніці, то людство ділиться на дві половини. В однієї настрій міняється безпричинно і по кілька разів на день, а в іншої міняється лише за вагомої причини і міняється надовго.
І соціонічний тип Штірліц, до якого належить Андрій Єрмак, він дуже стійкий у питанні настрою. Отож, це саме і є той випадок, коли жодні випадкові зміни якоїсь позиції, а тим більше позиції, пов'язаної із урядовими літаками, ніяк неможливі, якщо незмінною залишається політична ситуація. Коли ж об'єктивна політична ситуація різко міняється в гірший бік для суб'єкта, тоді навіть верблюжа колючка із її 20-метровим коренем раптово терпить неочікувану метаморфозу, аби зробитися звичайним перекотиполем. Проте все сказане зовсім не є гарантією того, що саме так все і відбудеться, що аеропорт Бориспіль комусь обов'язково зробиться палочкою-виручалочкою. Але те, що на час цієї війни він є лакмусовим папірцем, який чітко відображує тривожні настрої на Банковій, або ж їхню відсутність, це вже всім, думаю, буде зрозумілим завдяки даній синусоїді. А був би живим Кісінджер, то у цьому випадку довести б цю аксіому було б дуже заскладно. Для тих же, кому ще не зрозуміло, яким може бути зв'язок між небіжчиком Кісінджером та Андрієм Єрмаком, нагадаю про їхню зустріч у вересні 2023 року, коли, як кажуть компетентні люди, хтось від когось отримав гарантії безпеки. Але, звісно, лише на випадок чіткого виконання інструкцій. Тож зрозуміло, що коли гарант безпеки помирає, у всіх його підопічних з'являється тривожний настрій. Втім, це вже все історія. Наразі важливий лише останній різкий підйом синусоїдної кривої у бік відновлення аеропорту Бориспіль. Думаю, що назад у цьому питанні вже дороги ні в кого не буде.